Не помру, но буду жить і возвіщати діла Господні. Псалом 117, 17 вірш. Зміст життя — звіщати діла Господні. Не вмерти, а жити. І звіщати діла Господні. Не просто їсти, пити, веселитись, ходити на роботу, робота, сім'я, спання. Устав, помився, поснідав, пообідав, вечеря і спати. Як є яка веселість трошки, то розвеселитись. Марнота і суєта. Це називається марнотне, суєтне, душевне, тілесне життя. Воно під прокляттям знаходиться, тому що смерть його очікує. Кожний, хто так живе, послідня остановка — смерть, де нема виходу звідти. Невже ж тобі таке подобається, друже? Ісус каже, що Він є зміст життя. Звіщати діла Божі — це значить дати Богу місце в твоєму серцю, в твоїй душі, в твоїм розумі, щоб Бог міг міняти тебе із середини, щоб міг Бог проявляти себе через тебе. І ти міг звіщати діла Божі, які Він зробив в тобі і які робить через тебе для других людей. От в цьому і є зміст життя. Ти хочеш такого змісту життя? То призови Ісуса Христа. Він є життя, Він є правда, істина і життя. І ніхто не отримує зміст життя, праведність, мир, радість в дусі, душі і тілі своєму, якщо Ісус Христос не прийде до нього. Тому апостол Іван, він писав: «Це написав я вам, щоб ви, хто вірує в Сина Божого, знали, що ви маєте життя вічне». Повір в Сина Божого, який прийшов у цей світ, помер за твої гріхи і воскрес із мертвих, щоб дати тобі віру і надію на життя вічне. Господь живий, Господь любить кожного, хто приймає Його як Спасителя і Господа, хто дає йому можливість міняти людину, її образ мислення, її образ життя. Образ життя, який міняє Ісус, воно не закінчується зі смертю, тому що Ісус переміг смерть. Він приводить людину прямою дорогою в життя вічне до Царства Бога Живого. Оце і є віра Божа. Ісус каже, майте віру Божу, віру в Ісуса Христа, Сина Божого. Будь благословений, Господь хоче, щоб ти не жив марнотним життям, а вийшов з цього круга марноти і перейшов в життя Боже, в життя вічне. Тому віддай своє серце, душу, тіло, розум Ісусу Христу, предостав Йому себе в жертву живу, святу для розумного служіння. І преобразовуйся в своїм розумі Словом Божим, а Дух Божий да допоможе тобі, да прийде до тебе і дарує тобі цю благодать Ісуса Христа, цю свободу во Христі Ісусі і Святому Дусі. Будь благословений, Ісус тебе чекає, призови Його. Він біля тебе недалеко.